Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, зізнавайтесь, на що вам схожа спаржа? Мені схожа на бамбук. Вона якась така, ну, дуже схожа на бамбук. Вже потім, як розпуститься і стане така пушиста, як всі ми знаємо, холодок у квіти влітку завжди вставляли в букети холодок цей. Ніхто ніколи не звертав на неї уваги, як вона розпускається, бо роботи нас завжди на городі вистачає, хто там на що дивиться. Я тільки зараз почала на неї звертати увагу. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!